Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій програмі беруть Олексій Рябикін, заступник голови Центрального виконавчого комітету партії «Удар» Віталія Кличка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А також Ярослав Лагута, голова обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Вітаю вас.
Добрий вечір.
У вівторок вас, пане Ярославе, було обрано головою обласної організації партії «Удар» Віталія Кличка. Які ви бачите перспективи розвитку нашої обласної організації? От, і яким є ваше ставлення взагалі до того, що тепер вам доведеться обіймати от таку посаду?
Ну, ви знаєте, я в першу чергу повинен сказати і телеглядачам, я думаю, що ви ж прекрасно знаєте, що я не нова людина в партії. Я з 10-го року працюю головою виконкому обласної організації, і те, що з 15 лютого, вірніше, з 10 лютого я очолив обласну організацію, це пов'язано в першу чергу з певними змінами в кадровому складі і таке інше.
А де Рустам Раупов? От я думаю, це цікавить наших телеглядачів.
Ну, ви знаєте, де на сьогоднішній день чим займається Рустам Бурханович Раупов, я думаю, що найкраще прокоментує сам Рустам Бурханович. Він ну, частим гостем був, і, я сподіваюся, буде і в ваших передачах, і в нашому телебаченні. Стосовно наших відносин, ви почули, що в партії я 5 років, а з Рустамом Бурхановичем ми знайомі набагато більше, набагато довше. І насправді, ну, я вважаю, що тут потрібно чітко відрізняти питання політичні, питання робочі з питаннями, які пов'язані з особистими стосунками або навіть там дружніми, сімейними і таке інше.
Тобто у вас все нормально?
Тобто, ну, скажімо так, в плані людському, в плані спілкування в нас абсолютно все нормально. Більш того, я вам скажу відверто, що я спілкувався із лідером нашої партії, і він також запевнив мене, що ну, ніякої особистої проблематики у відносинах її просто не існує. Є певний шлях, який кожен з нас обирає для себе відповідно від тієї або іншої ситуації в своєму житті, в політичному житті, в суспільстві взагалі. І це не має бути пов'язано ніяким чином з елементарними людськими відношеннями. Тепер стосовно до роботи партійної і до тих змін, які мають відбуватись найближчим часом.
І вони будуть пов'язані не лише з тим, що я обійняв цю посаду. Тому що і зміни відбуваються в партії взагалі, і я сподіваюся, Олексій Володимирович тут дасть вичерпні коментарі з цього приводу.
Так, зараз, так,
Але я хочу сказати, що наша партія і наша обласна організація, вона, безумовно, має крокувати в ногу з часом. Тому ми робимо певну роботу над помилками, безумовно, я це визнаю. Ми дивимося вперед, ми маємо відповідати сьогоденню, тому що навіть та риторика передвиборча, яка була в 2014 році, ми бачимо, що життя сьогодні змінюється ну, дуже швидко, і доля, ну, на жаль, неприємні виклики дуже часто підкидає. І ми маємо на них реагувати, ми маємо коментувати, ми маємо інформувати населення і наших прихильників, що робить наша команда, де ми є. На жаль, ми останнім часом трошки випали з інформаційного простору, і з політичного життя, але все має стати на свої місця, тому що така політична сила, як партія «Удар», не може стояти осторонь. І я підкреслюю, ми будемо найактивнішими гравцями, може, не вдале слово гравцями, а найактивнішими учасниками політичного процесу, тому що маємо завдання і маємо в першу чергу велику волю для того, щоб працювати.
Учасниками.
Не можемо просто споглядати без активної позиції.
Угу. Олексій Володимирович, на виборах партія «Удар» об'єдналась з командою Петра Порошенка і йшли, як кажуть, єдиним фронтом, здобули перемогу. От, лідер ваш Віталій Кличко нині є мером столиці нашої. Самоідентичність не втратила партія «Удар» через об'єднання, от, наприклад, з командою Петра Порошенка? От, чи можливо якісь зрушення в цьому напрямку, щоб знову, будемо говорити так, стати на самостійний шлях відбудуться? Чи можливо все залишиться так, як є зараз?
Ну, перш за все, маю сказати, що сьогодні, в цьому, точніше, році, в 2015 році, партія «Удар» святкуватиме свій перший, хоча й невеличкий, але перший ювілей, п'ятиріччя, власне кажучи, своєї роботи. І я хочу сказати, що за цей час партія «Удар» пройшла досить складні етапи свого становлення. Ми, власне кажучи, почали працювати у 2010 році якраз з приходом до влади Януковича. І тим не менше, в ці складні роки ми Завжди чітко і чесно відстоювали і висловлювали свою позицію. У 2012 році ми потрапили в парламент, тоді обралося від партії «Удар» 42 народних депутати, які створили потужну фракцію в Верховній Раді. І хочу сказати, що незважаючи ані на політичний шантаж, ані на матеріальні пропозиції, жоден з наших народних депутатів не став тушкою. Тому, власне кажучи, в зв'язку з тим, що партія «Удар», власне, є в авангарді найпотужніших політичних сил України, безумовно, ми брали надзвичайно активну участь у Революції Гідності, і після того, як вона перемогла, і в виборах президента України, і в виборах народних депутатів. Ну, тоді Україна переживала такі часи, коли не можна було, щоб політичні амбіції переважали над здоровим глуздом. Тому, безумовно, і партія «Удар», і її лідер пожертвували своїми політичними амбіціями. Ми пам'ятаємо, що рейтинги на той час і Петра Порошенка, і Віталія Кличка були приблизно однакові. Тому партія «Удар» зробила все для того, щоб президента України було обрано в один тур, тому що в умовах війни з Росією, в умовах анексії Криму ми не мали права, щоб країна ще переживала війну політичну. Тому, власне кажучи, саме в зв'язку з цим партія «Удар» прийняла такі рішення і дійсно підтримала Петра Порошенка. Він, до речі, виграв з надзвичайно високим відсотком підтримки на президентських виборах в один тур. І партія наша брала участь у парламентських виборах разом з блоком Петра Порошенка. Але мені здається, що слово «об'єдналася», воно недоречне.
А яке слово краще вживати?
Ми є партнерами. Ми є партнерами, оскільки на той час, коли Петро Порошенко обирався президентом України, ну, не було ще потужної політичної сили, яка б могла забезпечити йому організацію виборчого процесу. Тому, безумовно, всі обласні партійні організації нашої партії працювали на перемогу Петра Порошенка. Саме на основі цих організацій організовувались виборчі штаби, і свою ефективність вони довели. І зараз я хочу сказати, що в Житомирі сьогодні це 19-й візит регіональний наш, тому що в 19 регіонах вже відбулися партійні конференції, де була здійснена аналітика, глибока аналітика з приводу попередніх років діяльності партії, обласних партійних організацій, зроблені певні організаційні висновки.
Безумовно, зараз партія посилює свою присутність і в інформаційному просторі, і посилює роботу обласних партійних організацій організаційно, зокрема обрання Ярослава Лагути і низки інших членів партії головами обласних партійних організацій свідчить про те, що зараз ми починаємо підготовку до місцевих виборів. Ми запропонуємо суспільству і місцевим громадам якісно новий підхід формуванню виборчих списків. Хочу принагідно додати, що ми маємо завершити процес децентралізації влади не тільки на словах, а безпосередньо закріпити це і в законодавчих актах. І сподіваюся, що разом з тим, що Верховна Рада визначить нові правила ведення виборчої кампанії і спосіб обрання депутатів місцевих рад і сільських, селищних, міських голів, я маю на увазі тут відкриті списки. Разом з цим органам місцевого самоврядування все ж таки будуть делеговані широкі повноваження для забезпечення інтересів, реалізації інтересів місцевих громад. Безумовно, це має бути підкріплено і коштами, оскільки це все потребує коштів і матеріального підкріплення. Тому ми, власне кажучи, посилюємо роботу партії, посилюємо роботу регіональних організацій і йдемо на місцеві вибори, але хочу знову ж таки сказати, ми не будемо входити в ситуацію взаємопоборення.
Тобто, що це означає?
Нам необхідно об'єднувати зусилля. Це означає, що ми будемо в діалозі з нашими партнерами по демократичному табору. Якщо <clears throat> вони будуть пропонувати порядних, професійних людей, які не мають якоїсь, так би мовити, підмоченої репутації, якщо вони будуть пропонувати таких кандидатів, ми обов'язково будемо в діалозі з цього приводу, ми будемо спілкуватися, обдумувати.
Висувати найкращого, правильно?
Так, підтримувати
Безумовно, саме того, кого може підтримувати місцева громада, і того, хто місцевій громаді може принести максимальну користь.
Дякую.
користь.
Ярославе Миколайовичу, у вівторок ви зазначили під час прес-конференції для журналістів, що у вас сьогодні відгул. Чому я на цьому наголошую? Тому що наші телеглядачі, ну, знають, що Ярослав Миколайович Лагута є заступником голови обласної державної адміністрації. І ось розкажіть, чому ви взяли...
Ну, насправді не зовсім точно, це не відгул. Я вважаю, що
Відпустка, я перепрошую.
так, відпустка. Я вважаю, що в ці надважкі і надважливі часи для нашої держави Слово «гуляти» взагалі недоречне, і я вам тут відповідально скажу, що і весь колектив облдержадміністрації з 3 числа січня без вихідних працюють, чергують, але на день проведення конференції дійсно я написав за день до того написав офіційно заяву на голову облдержадміністрації з проханням надати мені на один день відпустку за власний рахунок.
Відпустка. Без вихідних працює. Голову нас.
Хоча це також умовно, бо журналісти знають, що я і так працюю, віддаючи зарплату на АТО і не отримуючи.
Ми про це поговоримо, до речі.
Так, але за процедурою я мав це зробити для того, щоб... Ну, я вважаю, що якщо ти декларуєш чесні позиції, потрібно бути чесним до кінця. Для того, щоб не займатися суспільно-політичними справами в робочий час, я, до речі, у вівторок і прес-конференцію на 13 годину призначав в обідню перерву, і весь цей день я особисто знаходжусь в неоплачуваній відпустці.
В обідню перерву.
Офіційно в кадрах, відповідно, можна цю інформацію перевірити, для того, щоб, ну, не було різночитань з цього приводу і протиріч.
І протиріч. А от як надалі вам вдасться знаходити час, враховуючи те, що ви самі кажете, я це знаю, що працюєте до 22-ї години часом і пізніше в обласній державній адміністрації, знаходити час для громадсько-політичної роботи? Це вихідні, можливо, би?
Ви знаєте, я не хочу показатися занадто пафосним, дійсно, тому що, можливо, це порівняння і недоречне абсолютно.
Угу.
Але, ви знаєте, наші хлопці на передовій працюють цілодобово, працюють під обстрілами, і їм не то, що незрівнянно складніше, ніж нам, чиновникам в теплих і освітлених кабінетах.
Угу.
Тут немає навіть ніяких порівнянь. Але я просто вважаю, що в ці часи для країни кожен має на своєму місці віддаватись максимально так, як він може. І в суспільно-політичному житті, і в роботі в адміністрації, якщо це стосується мене. Стосовно нас, наших активістів, хто не може воювати, займаються, ви знаєте, житомиряни волонтерською діяльністю і підтримують.
Так.
Тому тут має бути абсолютна монолітність, абсолютна єдність в поглядах різних політичних сил, різних громадських організацій. І Житомирщина, я з великою гордістю можу це зазначити, що Житомирщина тут, до речі, не пасе задніх і дійсно нормально працює. Безумовно, знаходяться бажаючи зробити якийсь там короткий піар, і ми вже відчуваємо початок передвиборчої кампанії в першу чергу гаслами, не конкретними справами, а гаслами і критикою, нищівною критикою всього, що відбувається. А от не критикувати, а підставити плече, якщо є помилки, дійсно конструктивно звернути увагу на ці помилки, це позиція нашої політичної сили, тому що конструктив і розбудова мають бути на першому місці.
Олексію Володимировичу, користуючись тим, що ви у нас в Житомирі, хотілося б, як кажуть, з перших вуст дізнатися ситуацію у столиці. І я знаю, що рейтинг Віталія Кличка зараз, можливо, знаходиться на такому рівні, постійному рівні. Тобто, чому? Я знаю, що в місті почався сніг прибирати вчасно, вперше за, можливо, декілька років. Інші є важелі, які на користь вашого лідера. Тим не менше, яке ставлення зараз громадських організацій, пересічних людей до того, що Віталій Кличко є міським головою?
Ну, я хочу сказати, що <clears throat> декілька днів тому ми, власне кажучи, побачили шини під міською державною адміністрацією. Деякі люди там протестували проти підвищення тарифів на проїзд у метро. Але, <clears throat> на жаль, я мушу констатувати, що в цій ситуації ми змушені говорити, що почалася виборча кампанія. Бачачи там серед цих мітингуючих декількох представників певних політичних сил, які, на жаль, не потрапили там чи в дуже невеличкому складі потрапили до Київської міської ради, власне кажучи, отримавши низьку довіру жителів міста Києва, вони зараз намагаються розхитувати в місті ситуацію. Але я хочу сказати, що міський голова безпосередньо робить дуже багато для того, щоб дійсно змінити ситуацію в столиці, оскільки столиця – це обличчя країни. І прибирання снігу – це лише один з дуже незначних моментів його діяльності.
Але люди це бачать, передусім бачать.
Люди це бачать, люди, ну, ви знаєте, якщо ви їздили в метро, ну, і виходили на певних станціях метро в місті Києві, то досить складно часом було відрізнити, чи ти в Києві знаходишся, чи ти в Шанхаї. Тому що, наприклад, ці малі архітектурні форми в народі, які називаються мафи, да?
Так.
Кіоски, вони не те, що там перегороджували доступ до станції метро, взагалі, от, якщо людина там вперше чи вдруге, чи навіть десят, базар, по суті, да.
Суцільний базар.
Тобто зараз от на даний момент часу можу сказати, що більше 1700 мафів незаконно встановлених прибрано.
Угу.
Більше того, відбувається надзвичайно серйозна робота з приводу того, ну, взагалі, як і де має відбуватися торгівля. Тому що, ну, Київ надзвичайно древнє і красиве місто, да, і дуже часто біля багатьох якихось таких святих місць чи Місць, куди туристичних місць дуже часто не можна ані пройти, ані побачити. Ну, в жодному місці Європі такого нема. Тобто здійснюється робота по унормуванню цих питань. Безумовно, здійснюється робота, яка стосується мобілізаційних речей, які стосуються речей захисту цивільного населення, тобто це робота і в обладнанні, і перевірці стану бомбосховищ і таке інше. Тобто вся та необхідна робота, яка має здійснюватись міською державною адміністрацією, вона здійснюється. Безумовно, робляться і непопулярні кроки. Без них, на жаль, неможливо. Неможливо. Але Віталій Володимирович має мужність брати на себе відповідальність і має мужність ці кроки приймати. І саме головна гідра, власне кажучи, з якою йде вже котрий місяць боротьба, це корупція. Це та корупція, яка проїла всю систему влади. І безумовно, що багато, багато людей зараз незадоволені, оскільки у них забирають дуже серйозне джерело прибутку. Тому, власне кажучи, ми бачимо розхитування суспільно-політичної ситуації в місті. Так.
Враховуючи те, що Ярослав Миколайович опікується гуманітарними питаннями на посаді голови облдержадміністрації, сьогодні ви не в цій, як кажуть, якості у нас перебуваєте, але тим не менше, да, тим не менше хочу запитати вас таке, і, можливо, вас, Олексій Володимирович, зараз в суспільстві так широко в засобах центральних масової інформації обговорюється питання щодо заборони російських серіалів і фільмів в українському телепросторі.
Тим не менше,
Ваше ставлення. Я знаю, що президент ще не підписав цей закон. От ваше ставлення до того процесу і як варто тут діяти?
Ну, я висловлю вам свою особисту думку з цього приводу і на прикладі Житомирської області, скажімо так, або з прив'язкою. Ну, по-перше, давайте з визначеннями будемо коректними і дуже влучними. Мова не йде про російський продукт як такий або продукт виключно російською мовою. Мова йде про продукт, який, я маю на увазі телепродукт або відеопродукт, який спрямований і стосується вихвалення російських правоохоронних органів, успіхів армії, міліції, вибачте, який стосується показу відверто кримінальних серіалів і таке інше.
Ну, не тільки це, все з 1 січня.
Тому якщо ми говоримо про продукт російською мовою заборонити взагалі.
Там не про мову, там країна-виробник.
Країна-виробник. Моя думка з цього приводу, треба бути все ж таки обережним з цього приводу. Тому що Ну, ми так можемо дійти до заборони Чехова, Толстого і Тургенєва. Але те, що треба заборонити проникнення пропаганди, тут питань немає взагалі.
Так.
І більш того, я вам хочу сказати, що, по-перше, в нашій області вже ми почали цю роботу. У нас створена гуманітарна рада, до якої вона не має навіть юридичного визначеного статусу при облдержадміністрації, але як майданчик наш департамент інформації, комунікації і зв'язків з громадськістю надає можливість для обговорення і відпрацювання певних рішень. Тому що на сьогоднішній день ми бачимо яку проблематику. Майже не контролюються канали, які використовують кабельні мережі. Там присутні будь-які канали російські, причому ну, часто з відверто пропагандистським контентом, наповненням. Крім того, ми приділяємо увагу виховній і просвітницькій діяльності. На сьогоднішній день вже є домовленості з правоохоронними органами, з усіма, включаючи і прокуратуру, і навіть службу виконання покарань, про те, що громадські діячі, активісти мають протягом року, є графік виступати з
Роз'ясненням.
роз'ясненням, з лекціями, з історичного приводу, тому що багато в чому, і навіть на Сході ми зараз бачимо, що проблематика є ментальна, яка породжена елементарним незнанням.
Угу. Точно.
Елементарним незнанням історії і те, як це відбувалось. І людина, яка, на жаль, погано вчилася в школі, а сьогодні свій світогляд формує на базі російського телебачення, вона втрачається як людина для українського суспільства взагалі.
Однобоке тільки розуміння.
Перетворюється на зомбі. І це, я вважаю, що це досить потужні методи в тій гібридній війні, яка на сьогоднішній день іде.
Дякую.
І ми на Житомирщині, я вас особисто запевняю, що будемо з цим боротися. Більш того, я закликаю повідомляти про окремі факти. Я прошу громадських діячів, користуючись нагодою, долучатися максимально до просвітницької роботи. Знову ж таки, хочу підкреслити, не кричати «ганьба», а приходити і допомагати.
Час передачі наш завершується. Що б ви хотіли на сам кінець сказати нашим телеглядачам? Можливо, так кілька слів стисло, але меседж який, як говорять сьогодні наші політики.
Ви знаєте, я хочу перш за все побажати нам усім віри. Віри в те, що це все, що відбувається з нашою країною не тільки на Сході, завершиться нашим успіхом. І що наші брати повернуться живими і з перемогою. І тому я побажаю віру нам усім.
Так, я хочу дійсно, от майже зірвав Олексій Володимирович з вуст, я хочу побажати перемоги, тому що ми дуже багато говоримо про мир, але я хочу, щоб всі ми об'єдналися і об'єдналися заради перемоги, для того, щоб мир ми здобули перемогою, а не компромісами.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Ви дивилися «Кут зору». Чекаю вас біля телеекранів наступної середи. До побачення.
Дякую.